Партибутка побороться, а не має порушення правил. Простріл у нас хороший від Мартиню. Каута. Заможного майданчика. гол Забиває Олександрія. Гол красить, забиває Даниї Ващенко у своєму дебютному матчі у стартовому складі в цьому сезоні. Зараз червону картку Петряк має отримати. Петряк має отримати. Це жовта картка лише буде. Петряк штовхнув. Просто у Мельченка. Той момент, коли увімкнулася камера, і жовта картка кажуть, Петряк штовхнув Петряк червону картку зараз має отримати. Петряк отримує червону картку, і його вилучив рефері. І те, що ми бачили, це 100% правильне рішення від Умельченка. Петряк штовхнув головного арбітра і таке не має толеруватися абсолютно в жодному моменті. Що б там не було, вар перегляне цей гол. Вар перегляне, чи було порушення правил. Але Петряк червону картку заробив абсолютно поділо. Я впевнений, нам покажуть ще режисери цей момент. Момент поштовху. Ось тут. Ну, не знаю, чи було тут порушення правил. Ну де, ну хіба ж це порушення правил? Я не знаю, треба буде передивитись на варі детально. Можливо, є якийсь кут камери, де покаже, що там був степінг, чи щось таке. Але я би більше подивився на момент з тим, як Петряк підбіг до Омельченка і почав штовхати його. Вар перевіряє. Це не змінить червоної картки Петряка. Ніяк не змінить. Він точно цей матч не дограє. Ну, і ось ми чуємо, як хтось з незрозумілою мовою, але Петряку про це каже, що навіщо стартувати на суддю, якщо є вар. Вар зараз перевіряє якраз момент контакту між Беляєвим і Бутком. Чи був цей момент контакту, чи був цей степінг на ногу бутка? Петряк вилучений, там була ще жовта картка комусь. Здається, рудьку. Вар перевірив. Все чисто. А на альвіні Безера. Ще раз і ще раз нам зараз показують Петряка. Якщо з пенальті ще деякі моменти суперечливі можуть бути. І це ну, пенальті, з голом, вибачте, то щодо червоної карти питань немає. Класно увірватися до штатного майданчика Безера. Ох, ну і ви чули. Ну, що це таке? Що це таке взагалі? Будко жовтого картку отримує Ярослав Кисіль. Пане Ярослав! Я, вибачте, зараз мене уже за зовсім суб'єктивність. Але те, що зараз кричав Ярослав Кисіль Хуану Альвіну Базері, за таке теж треба вилучати. Скейба, Праворучна Будка підкатує. І... Дуже задоволений Будко, що біляє підкотився під нього. не зіграв ані один, ані інший. Ну і ось тут Бабич уже має право звернути увагу на ось цей момент. Будко червона картка. Будко отримає другу жовту картку, і це пряма червона. Ну, це. І ви бачили, за що? І з поля зараз забере свою команду Бабич. Боже, яка клоунада, вибачте. Будко просто-напросто зараз послав при нас на камеру. Послав. Головного арбітра цього матчу за те, що той йому сказав підвестися і вийти за поле, щоб йому надали допомогу. І отримав абсолютно заслужену червону картку. Бабич зараз забирає команду з поля. І а, я не знаю, навіщо він це робить. Я не знаю, в чому суть цього моменту. Але все, що відбувається зараз, це вибачте цирк. Богдан Бодко капітан. Обабича претензії одразу до арбітра. Ну і ви все зрозуміли. Питань немає. Пряма червона. Це навіть не жовта, це пряма червона. Центр треба відіграти, але просто Кирило тут до м'яча не встигає. Ну і контратака може бути. 4 в 4, по суті, вихід. Ковалець віддає під удар. Ближній кут пробиває. Олександр Біляєв. У Каркас воріт влучив він. Хороша швидка. Так, таке буває. Так? У меншості Чорноморець. будь-яка втрата м'яча на власній половині поля. Якщо хоча б три футболісти за лінією м'яча це вже біда, Тут вже треба якось повертатись. Ударка Капуша. Хороший хороший Рудько на місці. Спокійно. Ну, Рудька питань-то немає так? в першому пропущеному. Хороше закидання. Зараз було на дальній кут. Вдалося в захисті футболістам Чорноморців відпрацювати. Ну, а наліна Базира фактично вже пробував. через Артура Рудька? Колоца Бідзе. Ох, яка помилка Лаца-Бідзе. Забирають м'ячі. Треба, альвіні зараз забивати. Базара віддає передачу Філіпов! В свого влучі, Філіпов. Рудько а, коротенько. передачу віддав. в віддав ногу суперника. Положення поза грою до того ж, в цьому епізоді. Навіть ну, наварили качі біля власних воріт одесити. Коло у підкаті допрацював таки. Ну, і Навіть якби м'яч від спини від у ворота, це був би офсайд. тому що нагадаю, що офсайд фіксується не по голкіперу, а по останньому гравцеві. Є Безера на правому фланзі. Намагається відзахищатись без порушення правил футболиста Чорноморця Безера. Пробиває на місці Рудько. Так Підпоперечно намагався Безера виконати цей удар. Рожня поза грою. Зафіксовано в якийсь момент. Безера не зовсім розуміє, де воно було. Удар на місці Рудько. Насправді, ви знаєте, непомітно, що Олександрій грає у подвійній більшості. Ще раз нам показує цей удар. Хороший насправді удар. Більше замін немає у Олександрії. Тут сподівається, <сумітно>, що ніхто не травмується. Удар від Ващенка ближній кут не вдається йому забити другий. Ось Так зробити дубль. Це було б, звичайно, щось унікальне. що ви зі Львова, щоб не відвідати цей поєдинок, поки зима ще не справжня суперзима. Удар від козака м'яч ще повзорота пролітає. Так, прохолодно. Дійсно, на вулиці, але ну, все-таки температура плюсова. І для 1 грудня погода така, що ще можна на футбол сходити. Проведення праворуч на козака. Козак відкидає на Скорка. Скорко на віс, і Удар! Залітає. Таки другий гол. Не вдалося втримати свої. А ні. Положення грою Скорка. Перше рішення цей гол не зараховувати. І Зараз Вар перевіряє, чи був офсайд. Ось тут після передачі Козака, Дивіться, тут офсайду немає. Ні, немає офсайду. Який... А, чим не вийшов за межі поля. Ось що перевіряє. Чи не вийшов м'яч за межі поля? Ну там близько було. Давайте подивимось. Так, і зарахований цей гол після вар перевірки. М'яч в межі поля не покинув. Олександрія подвоює свою перевагу. Перевагу у цьому матчі 2-0 на користь господарів. Шановні, футболісти. Більшість футболістів дивляться трансляції на ОПЛ ТВ. Ну, не забувайте хоча б те, що вас дивляться діти. Ну, Ведіться культурно. А зараз ще один шанс. 4-3. Вихід від Олександрії. Намагається Костюшин залишити м'яч у м'ячу Грінавісна передачі від нього. Козак і забуває третій гол. Коза. Контратака Олександрії. Закінчується третім взяттям буріт. Слава нам показувала. Ну і святкує Іван Калюжний, який. Очевидно, переживав за свою команду, що залишив він їх без себе, без лідера на матч чемпіонату. Але свою дискваліфікацію він відбув. І вже в середу, відпочивши, зможе вийти на матч проти Київського Динамо. Класний навіс. Шостак протягнув цей м'яч. Відкинув ліворуч на Костишина. Костишин після свого виходу на поле, гол плюс-асист. Ну і Козак. Забиває третій гол. Теж перше в цьому сезоні. Всі три автори голів забивають свої перші голи в сезоні. Що ну, з точки зору хоча б моралі, так не може не тішити пана Ротаняну. Четвертий, це вже буде трошки забагато. І четвертий не залітає з лінії. Воріт м'яч виносять захисники. Розсипається Чорноморець наприкінці. Можливий був офсайд, до речі. Можливий був офсайд. Можливо, тут. А... Насправді, Кулаков був поза грою. Закінчує цей поєдинок-арбітр сьогоднішнього матчу. Надзвичайно емоційний поєдинок, поєдинок, в якому.